Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас другий день турніру, підтримка з повітря на трьох зіркових героях. Всі кольори приймають участь. Топ п'ять тримаюсь. Давайте подивимося оборону. Так, оборона один раз напали і витримала. Ну, в принципі, непогано. Можна, щоб так і залишалось. Так, ну що ж, давайте будемо атакувати. Вчора нам щастило. Подивимося, що буде сьогодні. Так, тут вже скляні, новенький ось цей слимачок Харубо. Такий неприємний він. Мгм. Так, тут червона, можливо, взяти тоді більше синіх. Йоко, наприклад. Синіх особливо немає кого і брати. Можна взяти Каріла і, напевно, замість Хокмон нехай буде Елло, а залишити Саксію, нехай буде. Бальтик скляний буде бити боляче. Якщо мої герої будуть витримувати, то якісь шанси будуть. Ну, давайте поїхали, подивимось. Так, тут Азар в центрі. Це не Хокмун. Так, четвірочка синіх. Це чудово, але давайте зробимо ось таке комбо краще. Трішки не вистачило Бальтика дозарядити. Але давайте ось так сині прокинемо. Ще сині. І не вистачило. Ну, можливо, одного камінчика нам синього вистачить, якщо бомбу зірвати. Але я хочу ось так спочатку Бальтика зарядити. Можливо, ця не дозарядиться. Ну, це комбо взагалі зайве полетіло. Я можу не встигнути. Так, там дракон б'ючий. Давайте так. Ми не встигаємо. Тоді ось так. Ах, трішки не вистачило Бальтика добити. Ну, добре, він може когось і поховати. Ну, це мінус, це зрозуміло. Тихо, тихо, тихо. Так, так. Угу, Бальтика мінуснули, це добре. Так, давайте Ела, напевно, поки притримаємо. І спробуємо тут знайти ще фіоли.
Так, скільки це буде ухиляння? Та ну, два ходи. За два ходи бажано б зарядити Йокохайнена. Давайте ось так обережно. Угу. Берден, Берден. Ну він може когось поховати. Але да, давайте ось так прокинемо, там будуть жовті. Угу. Так, Бальтик витримав, це чудово. Давайте робимо ось так. Тепер б'ємо, напевно, в цього. Угу, так, слимачка поставив, але вони заблоковані, то либідь нічого не зробить. Так, чудово. Давайте Бердена намагатись пробити. Тут ще сині є. Ну і все. Так. Так, так. Треба подивитись, скільки той слимачок. вісімсот дев'яносто чотири. Ну, як для героїв на трьох зірках, то доволі таки потужний. А, я взяв синю команду, а дракона залишив червоного. Ну, це молодець. Так, давайте вже будемо пробивати. Може, тут синій доїде. Так, доїхав, чудово. А там дракончик синій, б'ючий. Ну, у мене немає інших драконів. Так. Давайте же в неї прокидати, можливо, камінчиками доб'ємо. Не хоче здаватись. І дракон б'є і б'є. Але він не прокачаний. Добре, тут впорались чудово. Так, наступний бій. Ганджу. Треба брати більше фіолів, а у мене фіоли, ну тільки Бальтик, наче Тайром є. Ульмер б'є боляче. Так, ну Ганджу, так, вони скляні, до урону не буде. Але вони будуть бити дуже боляче. Так, Ело забираємо.
Тоді що ми робимо? Вакаса брати, напевно, немає сенсу, тому що він може на себе все перекинути. Скляним теоретично ріжеться мана, можна спробувати Дон, але то теж таке собі варіант. Давайте візьмемо Тайрума мультяшного. Він паладин, то буде трішки підліковуватись. Хоча, ну, давайте зробимо ось таким чином. Візьмемо Лютана, візьму Старсвіфт, вона ману розганяє. Можна навіть Бальтіка поруч поставити або Тайрума. Ось так, Бальтіка сюди, щоб Тайрум лікував їх обох. І тоді, виходить, одного лікаря треба брати. Взяти Хокман або брати Фаєза. Ну, Фаєз повільний. Він овер дає, але довго буде заряджатись. Тоді його краще біля Старсвіфт ставити. Добре, давайте спробуємо таким чином тоді. Так. І так. Не впевнений я, але може Лютан нам якось допоможе. Тут діспел, ну Ульмір може діспелити. Ну, давайте спробуємо, поїхали. Ну, тут дуже потужна оборона. Всі на двадцять п'ятих заряджені. Так, червоний кріст — це дуже чудово. Тільки як його зробити? Ну, Азар, напевно, не потрібно. Хоча що Азар, що ганджу ману підрізають. Добре, давайте так. Угу. Чудове комбо полетіло. Майже пробили ганжуліка.
Давайте обережно ось так. Він зараз вдарить в лютана, підріже ману, а ми ось так прокинемо і, можливо, ми зарядимось. Ні. Але в нас зарядився дракончик наш. Давайте так. Угу, чудово. Б'ємо драконом і прокинемо ось так фіоли в пустоту. Кого прибрати? Напевно, бажано б Ульміра прибрати, бо він больніше за всіх б'є. Давайте його і приберемо. Плюс він може задіспелити. Зробимо тут трієчку червону. Поставимо собі таунт. І ось так прокинемо ще тут. А, то Хокман, я чомусь думав, що то Азар. Тоді можемо в неї прокидати. Нехай лікує, нам треба Фаєза зарядити. Трішки підлікуватись. Так, і давайте сині прокинемо. Так, чудове комбо. Угу. Треба, напевно, бити Пріску, бо вона підліковується і лікує ще того ішака. Добре. Так, таунт є, повинен витримати. Ну, тепер беремось за лікаря. Тут прокинемо фіоли. Ось так, зелені з червоним одним. Підлікуємось, тут фіоли. Ну, ще фіолетові, чудово. Так, так, ну тут все вийшло добре. Пощастило, що ганджу швидко пробили. Добре, поїхали далі. Так, а тут вже буде важче. Котик новенький. Хельгі цей неприємний, він таунт мені поховає. І Берта. Берта, яка відроджує. У мене вона також є, але не прокачана. І дракончик тут, який діспелить. І горіння накидає. Угу. Так. Ну, Тайрума може взяти на чистку. Знімати то горіння. Залишити Фаєза. І замість Лютана взяти, напевно, ось цього Вакаса.
Давайте спробуємо, поїхали. Бальтик неприємний. А ця новенька кішечка, я не знаю, що вона робить, але явно щось не дуже. Так, як би нам зробити зелений кріс? Ніяк не виходить. Оцей зелений праворуч не можемо ми ніяк перемістити. Добре, давайте тоді ось так, може там... Ай, і поламалось все. Добре, давайте тут прокинемо. Ось так фіоли, може зелений доїде. Так, вже нас підпалили. Так, давайте червоні. Так, є зелений кріс. Ох, як же ж вона вдарила боляче. Так, Старсвіфт відродилась, але це нам поки не допомагає. Добре, давайте ось так. Зарядимо Фаєза. Так. Лікуємось. І ось кого пробивати. Берту, звісно, хотілося б забрати, але і не хочеться, щоб Хельги бив. Давайте вдаримо Вакасом. Чудово, Вакас вдарив. Ну, тепер б'ємо драконом. Так, кішечка від'їхала. І тепер б'ємо в Берту. Ах, ухилилась. Добре, давайте ось так. Фіоли обережно. Тут ще трієчку. І спробуємо добити все ж таки її. Все вийшло. Чудово. Ну, це Вакас. Недаремно його брав. Одна ульта і все закінчилось. Так, тут. Так, хто це? Це Хокман. Тож, щоб не сплутати. Так, тут всі знов двадцять п'ять. Альфа, повний набір. Так, але тут Тайром, в принципі, мені, можливо, і не знадобиться.
Жовтих тут немає, чистити особливо нема чого. Фаєс, напевно, також. Тому давайте візьмемо Бальтіка. Старсвіфт можна залишити. Бальтіка сюди, нехай він під розгоном буде. Хоча і два лікаря ставити. Хочу два лікаря взяти і ставити їх поруч, напевно, не варто. Тому давайте так, Бальтик і так швидкий. Хоча будуть теж два лікаря поруч. Кого з лікарів взяти? Напевно, все ж таки Хокман, вона лікує, дає броню. Ця ж всіх лікує. Угу. Швидка, дає ухиляння. Скляні можуть пробивати, а там той мультяшний, скляний тільки Бальтик. Ну, добре, давайте так спробуємо. Три червоних проти центру беру. Так, цікаве поле. Давайте відразу ось так через комбо. О, чудово. Так, тут добре. Зробити четвірочку фіолів. Давайте ось так. Давайте тепер ось так прокинемо. Сподіваюсь, не дозарядиться Хокман. Спробуємо Бальтика дозабрати. Трішки не вистачило. Тоді жовті, зелені, можливо, там червоні закриються. Так. Тепер нехай лікує. Так, там дракончик червоний. Ми теж підлікуємось і ось так прокинемо трієчку. Угу. Так, лікування у нас буде. Ухиляння не спрацювали. Добре, давайте бити сюди і ось так. Тепер б'ємо Вакаса, можливо, атаку підріже. Так, тепер дракончик поїхав. Ось питання.
Чи поставити собі захист? Бо Каріл може пробити мені червоних. Давайте так, і в нього прокинемо жовті. Вистачило йому. Чудово, тепер чистимо поле. В принципі, я не знаю, що той фіолетовий робить. Але вже я сподіваюся, що вони нас не проб'ють. Так, прокидаємо фіоли. Червоних тим паче багато. Давайте бити в нього. Ось так, червоні прокинемо, там буде червоний кріс. Ну і будемо завершувати. Хокмун вже точно доб'ємо. Так, добили, чудово. Наступний бій. О, так, Хельгі. Так, Хельгі, Хельгі. І знову котик, і цей. І тут ще в нас є Йокохайнен неприємний. Нам чистка потрібна. Хельгі буде підпалювати. Йокохайнен. Що мій Йокохайн може зробити? Да нічого тут не зробить. Так. Угу, так, ну вона б'є щось дуже боляче. Ще й ухиляння має. Так, добре, давайте тоді змінимо. Все ж таки, можливо. Ну, Йокохайнен, ну він слабенький. Хоча він в мене на максимум прокачаний. Єдине, я не пам'ятаю, костюм прокачаний чи ні. Добре, давайте візьмемо його. Ухиляння нам заборонить ворожий Йокохайнен, тому немає сенсу від них. Треба брати, напевно, для лікування Ело того ж самого. Він чистить. Візьмемо Каріла пробивати. Ну і для чистки, можливо, також Тайрума взяти. Ось такого. Щоб була чистка, плюс він може все ж таки ухилитись. Тут один лікар, белітка. Ну, важко буде її пробити синіми. Ну, добре, давайте спробуємо. Тут головне, та тут всіх треба прибирати. Це теж така оборонка потужна.
Купа жовтого, купа зеленого. Синіх мало. Комбо не бачу ніякого. Ну добре, давайте ось так прокинемо червоні. Ну, зробимо ось таке комбо. Трішки нам не вистачає зробити синій кріс. Давайте ось так трійку. Можливо, ми цього Хельгі і проб'ємо. Єдине, що знизу хотілося б синіх забрати. Давайте, можливо, він не зарядиться. Не зарядився і від'їхав. Чудово. Тепер тут прокидаємо ось так. Так, ми зарядились, це добре. Давайте Йокохайнен поїхав. Якусь заборону поставили. Напевно, будемо бити. Ну, нам лікаря забрати бажано. А, знов я дракона не змінив. Ну і цих також. Цього давайте ось так. Там будуть фіоли. Прокинемо фіолет. Це даремно зарядилась ця. І підлікувала. Так, дракон там б'є. Ну, треба лікуватись, треба чиститись, лікуватись. Він поставив собі того захисного, все ж таки вистачило урону, щоб він поставив свого слимака. Так, і знов ставить так. Навіщо я Тайрума використав, не знаю. Треба було почекати. Ну куди ви, Бальтик на фул прокачці просто. Стичок майже від'їхав. Так. Давайте ось так буде комбо з синім. Ага, він ще й відроджується. Ну. Так, він від'їхав. Добре, давайте спробуємо Ела дозарядити. Тихенько, тихенько. Ах, Тайрум не витримав. Ну все, мої починають просідати. Так, б'ємо. Треба Йокохайнена якимось чином забрати, але там білітка його зараз підлікує. Давайте поки прокинемось так, нехай вони трішки прогорять. Все, закінчилось горіння.
Ну, добре, прийдеться Бальтика дозаряджати. Б'ємо в Йокохайнена, тут прокидаємо. Так, дракончик. Так, можливо, синіх вистачить. Так, Йокохайнена забрали. Це, звісно, добре. А далі що? Давайте ось так, там будуть сині. Котик може нам зараз всіх і повбивати. Так, ну добре, що він хоч по одній цілі б'є. Немає синіх, немає фіолів, все закінчилось і, на жаль, тут, можливо, ми і не впораємось, бо зараз мої від'їдуть. Там ще й дракон той. Ну, сині запізно приїхали. Синіми я зелених не проб'ю. Так, так. Тим паче, коли немає поляни взагалі. Добре, давайте так. Треба комбо скидати. Підвищена шкода. Але ж вона працює в дві сторони. Так, якісь сині почали з'являтись. Ого. Так, давайте ось так сині через комбо прокинемо. Там фіоли, можливо, ми котика доб'ємо. І вона ще й ухиляється, ну ви це бачили? Ну, вона зараз мене просто доб'є. У мене цей котик випадав, але я її чомусь не захотів качати. Ай, комбо полетіло. Все, зараз доб'є. Ні, ми трішки ще витримали, але ж... А, там дракон. Так. Давайте спробуємо свого дракона дозарядити. Вдарити ось так. Ні. Не виходить. Ну, давайте комбо, тоді там фіоли зберуться. Можливо, ми її доб'ємо хоч фіол. Ну, вона знов відродилась. Ну, як так? Все. Ось вам і котик. І тут вже на трьохзіркових ці коти починають дратувати. Ну, добре, хоч не нуль. Так, топ один зайшли. Оборона, дивіться. <laughs> Поки я бив. Але тримається в А. Це чудово.
Ну, давайте подивимось рейтинг. двісті дев'яносте місце. Ну, чудовий результат поки. Тому подивимось, що буде далі. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.